Роман Миколаївич, ну після е, Сокіл сьогодні зазнав поразки два чотири. Після першого тайму, е, після першого матчу, який був в Івано-Франківську, Сокіл мав мінус чотири. Е, якими буде, були плани ваші на Сокола на перший тайм, принаймні?
Ну, звісно, м, і на перше, і на друге ми готувалися, м, щоб виграти. Перш за все, в даній ігрі, щоб все виконали хлопці це, що ми готували до цієї гри, ми старалися виконувати. Достатньо воно нам непогано вдавалося, тому що е, було ду- е, не- багато моментів, яких ми не реалізували. Е, Тому я вважаю, що рахунок не по ігрі, це однозначно, тому що вони з- з- скористалися чотирма грубими нашими помилки, які це технічні помилки наших гравців. Але знову ж таки, як кажуть, результат на табло, ну, поки що так склалося. З загалом діями наших хлопців я дуже задоволений.
А чому ви вбачаєте природу, природу цих технічних і індивідуальних помилок е, гравців?
Ну, я вам так скажу, що Ураган е, ні тактично, нічого взагалі е, моментів в них. е,
Ну, йому сьогодні нічого не потрібно було так за великим.
Та, нічого і не потрібно, і нічого і не, е, не, не- не склалося. А, а ми вирівняли собі по веденню ігри ігру і мали достатньо небагато, з- е, небагато, но хороших е, гольових моментів. Знову ж таки, не хватило нам точності в ключових е, кінцівках деяких моментів.
Гра п'ять на чотири, та більше десяти хвилин в другому таймі грали. Доволі незвична ситуація, коли не воротар грав п'ятим, а Андрій Хамдамов. Як би ви оцінили?
Ну, це прокоментую тим, що Сергій Шевченко наш ще не відійшов від травми, е, ми загалом його награвали, а два наших е, молодих, е, нових воротаря, молодих, вони ще недостатньо впевнено грають з, з п'ятим, хоч, хоча е, по моментах підключення сьогодні вже непогано м, Кожуховського це вже виходило. Ну, на все, ви розумієте, трошки те- потрібно часу, він ще шість місяців тому грав на першій області, тому все треба вкладувати.
Дякую за ваш коментар.
До побачення. Українське.